А можеш поділитися, що з податковими наслідками? Зараз світ рухається все більше до повної прозорості. Україна приєдналася до C R S, буде обмін інформацією, в тому числі і ви, як, як це називається, об'єкт цього фінмоніторингу і обміну даними, і так само платіжки, де ви відкриваєте клієнтам е, акаунти, так чи інакше повідомлятимуть в майбутньому е, податкову про дії е, резидентів країни, з якою ця податкова опікується. От що буде знати про мене, умовно кажучи, українська податкова, це одне питання. А друге питання – кошти, коли мені впадуть на рахунок, чи не буде це приводом до того, щоб сплачувати якісь податки в Європі, в країні, де ці кошти мені потрапили на рахунок?
Я, мабуть, зроблю так, що я розділю, да, от це питання на такі три частинки. Перше, це питання походження. Та все, що відбувається взагалі з коштами в Європі, на всі гроші має бути походження. Без цього ніяк. Тобто ми не компанія, яка створює це походження. Те, що ми поміняли крипту, ми поміняли якусь крипту, на яку вже було походження. Тому в першу чергу клієнту треба подбати, да, про те, щоб було воно структуроване, якісь продажі чогось. Ну, є, є великий список, да, легальних походжень, від, від дивідендів там, до дарування і так далі. І це перша тематика. І нам, в принципі, підходить і е, вчо, продана вчора квартира. От є документ, є договір, підписав, продав вчора, гроші сразу в обмінку, купив крипту, прийшов до нас. Нам це підходить. Є друга історія з банком. І банку, як правило, і платіжці, да, підходить ті ж самі документи, які і нам. Тобто є якесь походження в Україні, купив крипту, тільки ми додамо ще додатково договір про обмін цієї крипти на фіат, і потім ці документи можна нести в будь-який банк, в будь-яку платіжку. Є вже логічний оцей шлях. Взагалі, да, це комплаєнс, все це, це про логіку скоріше, ніж там про конкретні правила. От. І тому є вже логічний шлях, як ці гроші опинилися. І є третє питання, яке не зв'язано з цими питаннями, а це податки. І якщо нам і банку, да, підійшла, підійшов документ про продажу квартири, то податкова захоче побачити, чи з цієї квартири були заплачені податки. І якщо а, цей документ, да, він там вчорашній, а, але в річній декларації там клієнт не заплатив податки, і взагалі ця довідка там була намальована, да, і, і ніхто не платив податки, то через якийсь період часу податкова там країни, де, де, де людина ця є податковим резидентом, може змусити заплатити їх. Тому що вони ніде не оподаткувались. Типу квартира наче продалася, а ніде не платились податки. І тому питання податків, воно окремо стоїть.
Якщо ми провели обмін, це не значить, що вже, вже, вже все зроблено, і потрібно їх обов'язково платити. Однак це питання досить комплексне, да, тому що, перше, на це впливає податкове резидентство клієнта. Да, типу, може, все в Україні відбувається, загалом і в Україні все і оплачується. А можливо, людина їздить скрізь і там нема конкретно податкового якогось резидентства. А можливо, є воно вже в Іспанії, да, і тому а, Іспанія захоче, там, щоб саме в неї були оплачені податки за якісь операції. Тому а, тут важливо е, перед тим, як взагалі там мати якусь ціль, там, купити квартиру в Іспанії, да, структурувати все, всі ці питання. І ми для цього запартнерили з юридичною компанією. Тобто ми можемо направити клієнта, ми точно вказуємо, де є red flags, да, що ось дивись, от якщо продав квартиру, заплатив податки і підтвердження, окей, все. Далі там в, яко, в якійсь новій юрисдикції, особливо якщо там тебе немає податковим резидентом, ніхто нічого тебе не запитає, тому що покажеш з України документ. Однак, якщо продав вчора, з нами поміняв, гроші вивів, купив навіть квартиру, то є, є ймовірність, що через п'ять років, може там через три роки прийти податкова і запитати, а чи були сплачені податки. І якщо немає підтвердження, може змусити. Тому ми направляємо, вказуємо ці нюанси, а однак радимо а, з компанією, з якою ми запартнерились по цим питанням, там, з хед-офісом там, в Нью-Йорку, в, в Польщі, а, і структурувати все, визначити для себе, щоб не було пізніше сюрпризів. І знову ж таки, да, щоб не були там питання до нас, що ми мали би все опакувати, але ні, нам, ми, і, ми і банк навіть, да, більш лайтовіші, ніж сама податкова. І, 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 і важливо а, там не, не економити на цьому, не економити на рішеннях, цим не нехтувати, а все ж таки підготуватися. Ми направимо, ми дамо, а, там, вкажемо де red flag, покажемо компанію юридичну, і тоді вже проводити цей обмін безпечно, знаючи, що на руках загалом є все на будь-який, да, етап, на, на будь-яку неочікувану погоду потім в Європі.
Ну, ти знаєш, щоб мене тут більше бентежило, щоб не оподатковувалась сама операція обміну на фіат, ну, щоб не вийшло так, що я поміняв сто тисяч і маю вже сплатити двадцять відсотків з цих ста тисяч просто так. Це перше, щоб мене, щоб мене цікавило. А друге, зрозуміло, чи відправити ви інформацію про цей обмін автоматично в українську податкову, якщо я резидент податковий України. Бо ти правильно сказав, в Україні крипта не врегульована, і продаж крипти також не врегульований, а значить, це є фактично, це може бути приводом до стандартного оподаткування вісімнадцять плюс півтора, що при просто продажі крипти було би, звісно, катастрофою. Можеш два слова розказати, як працює сі ар ес конкретно в вашій юрисдикції з вашими платіжними партнерами?
Да, ти правий, що з крипти потрібно платити податок, але його потрібно платити тільки тоді, коли був а, прибуток. Якщо я в Україні за сто тисяч євро купив ю ес ді ти і через тиждень продав, чи через півроку навіть продав це ю ес ді ти назад на євро, то в мене не виникає доходу, і я не по-, мені не потрібно сплачувати податок, в принципі, ні за яким законом Європейського Союзу чи окремо якоїсь держави. Ось, тому з, там, з нашими операціями, так як ми загалом працюємо, використовуємо крипту тільки як транзит, клієнти не будуть платити податок. А хіба вони дійсно трейдили, да, торгували. І там завели п'ятдесят тисяч, вивели сто тисяч, з нами поміняли на євро, оці п'ятдесят тисяч залишились як доходи, їх потрібно десь буде заплатити, вибрати країну для себе. Тому по цьому питанню, да, внести ясність. По репортуванню ми не віддаємо ніякі дані в українську податкову. Ми віддаємо дані тільки в регулятор по кожному клієнту, чия операція там більше п'ятнадцяти тисяч євро. І ці дані зберігаються тільки в регулятора, при тому литовського, ми на, на Балтиці зареєстровані. І регулятор дійсно має інформацію про ці транзакції, але з метою тільки якщо виникнуть якісь питання в майбутньому. Скажімо, ця людина, не знаю, пізніше ці кошти використовувала, щоб щось нелегальне зробити. І відповідно тоді будуть шукати, да, весь ланцюжок і вже в регуляторі побачать дані дійсно, хто, що, які, яка, який паспорт, де жив, тобто, щоб ідентифікувати ці людину, да, яка задія-, замішана до цього. Однак ми ніякі дані не шеримо а, податкові, тим більше українській, і це може відбуватися тільки за запитом. Якщо українська податкова запитає литовську, вона запитає регулятора, щось витягнуть і перевірять. Тобто ланцюжок досить великий, і це відбувається тільки коли ж вже якесь там значне порушення самим клієнтом буде. Але не загальне правило цього рапортування. Це по нам. Є платіжки ще, да, де, де, які звітують також по українцям. Той же Revolut, той же Wise. А, і там дійсно відбувається автоматичне репортування по кожному клієнту. І це автоматично, не по запиту, а будь-який українець, який має рахунок, його дані будуть репортитись в єдину систему. Однак, наскільки мені відомо, да, вони, там не репортиться весь об'єм операції, а лише а, стан балансу там, на конкретний пері-, пері-, на конкретну дату, да, коли ця інформація бралась з платіжки. Тому загалом, якщо знову ж таки використовувати ці платіжки як транзитні, навіть якщо користуватися такими рішеннями, то податкова не бачитиме насправді весь об'єм операції, вона тільки бачитиме там на залишку, скажімо, п'ятдесят євро. І все. Однак, якщо податкова з України зробить спеціальний запит, А це дорого, це не всі, ну, там, не всі хочуть робити, однак зробить. То тоді платіжка типу Революта, да, вони можуть поділитися, в принципі, всім об'ємом інформації, тому що вони п'ять років зберігають а, все про клієнта.
Окей, давай тоді спробуємо порахувати, з якими, е, з якими витратами пов'язана така операція. Фактично, щоб пройти весь шлях, мені потрібно, ну починаю я фактично з купівлі крипти в Україні. Там на сьогодні, якщо я купую тезер за готівку, то там втрачаю, можливо, там, ну, скажімо, грубо, там два відсотки. Були кращі часи, коли можна було купити за нуль цілих п'ять десятих. Зараз через е, постійні обмеження по виводу капіталу і великий попит, все-таки так чи інакше, на вивід капіталу, ми розуміємо, що безкоштовно це не буде. Тут якихось там перших два відсоточка ми можемо втратити. Коли я цю крипту віддам вам на обмін, ви ж маєте її також на якійсь біржі собі поміняти, отримати цю виплату, відправити цю виплату в платіжну систему. В цій платіжній системі у мене буде відкрито рахунок, це також, мабуть, коштує якихось грошей. От якщо весь цей ланцюжок прорахувати, я продав активів на двісті тисяч доларів, я хочу їх вивести собі, наприклад, в Німеччину, купити нерухомість, чи там в, не знаю, в Чорногорію купити собі дохідну нерухомість, чи ще кудись. От який на сьогодні є там середня, умовно кажучи, ставка видатків, щоб всю цю операцію завершити?
Якщо в людини е, готівка на руках, то, звісно, потрібно по тій тарифній ставці, яка існує в момент купівлі в конкретній країні, купити, да, спочатку крипту. В Україні там два, два і два десь на сьогоднішній день. Варшава теж схожа. Іспанія може бути дещо дорожчою, як правило. Да. Тому а, спочатку є затрата з готівки на крипту два, і тоді крипта на євро. А тут все під ключ у нас. Тобто ми відкриваємо рахунок як Xpaid, да, компанія, вносимо, по суті, клієнта в V I P-список, тобто там ми ну, збільшуємо всі ліміти, підпишемо договір, затверджуємо з банком. Загалом все-все, що відбувається, це вже включено в тариф, і базовий тариф в районі трьох з половиною відсотків. Це от з цим з крипти на отримати, да, на, на європейський свій рахунок. А ціна може варіюватися від декількох факторів. Це наявність резидентства, якщо є щось європейське, нам це менше ризик. Від сум, звісно, тому що чим більша сума, то ми швидше окупимо всі затрати, зв'язані з онбордингом клієнта і перевіркою. А це все і ручну, і дещо вручну, дещо автоматично, де не де ми моніторимо бази, все це коштує дійсно гроші, і нам треба їх окупити. Тому якщо сума більша, ми їх окупляємо, зможемо пустити відсоток. І що важливо, ще походження. А є клієнти, в яких Походження навіть більше, ніж вони хочуть поміняти. Тобто податкових декларацій на мільйон доларів, а поміняти хочуть двісті тисяч. І нам це дуже легкий кейс, дуже швидко аналізуємо ми і банк, і тому ми тратимо менше часу. І тоді ми можемо тариф опустити. А якщо складно все, десь там комусь щось продав, квартира якась по довіреності, ще щось, нам треба розбиратися, сидіти. І коли ми розбираємось, відповідно, ми знизу, знижувати тариф не будемо, бо треба зробити цю роботу. І, по суті, ми і консультуємо клієнта. Бо так як ми упорядкували всі дані, цю ж логіку можна використовувати і в банках, і в податковій, і скрізь далі. Тому ми, в принципі, і консультуємо, і це в цей тариф буде включено. Тому от з готівки вже на європейський рахунок три з половиною беремо і два і два, да, це п'ять і сім, це там на сьогоднішній день максимально, на що можна розраховувати клієнту. І додатково може стягнути плату сама платіжна інституція за відкриття рахунку. Це одноразово. А інколи не стягують, інколи стягують, це вже залежить від політики платіжки, вони бачать для себе більше чи менше ризик. А також ми працюємо з декількома платіжними інституціями, якісь апріорі безкоштовні, а якісь стягують там до шістсот євро одноразово. Тому можна додати ще цей затрату сюди. А, і там, якщо клієнт міняє сто тисяч доларів, то ці шістсот євро це десь там нуль цілих одна десята, не більше ніж нуль цілих один десятий відсоток. Да? Тому все там загалом вийде, а, скільки в нас? три і п'ять, два і два і нуль цілих один десята, десь п'ять і вісім. От там на сьогоднішній день це максимальний тариф. Але знову ж таки, якщо кейс легкий для нас, ми можемо його зменшити і він буде досить там конкурентним.